Порушення та провокація, але не справжні. У міліцейській академії у Києві проходять навчання, як охороняти порядок на виборах. Настанови курсантів чув Віталій Бакуменко.
Ось цей молодик хотів проголосувати без паспорта. Агресивного чоловіка затримують правоохоронці. Якщо на дільниці знайшли підозрілий предмет, на допомогу приходить ось такий робот. Він вивозить можливу вибухівку на безпечну відстань і її знешкоджує. Ці хлопці з пляшками та плакатами блокують пересування автомобіля. Вони вигукують гасла та розкачують автівку. Визволяти її вирушає загін міліції. Це курсанти демонструють, як вони ловлять на гарячому виборця, який голосує за кількома бюлетенями. Одразу викликають підмогу та складають рапорт.
Сказали, що ви викрали бюлетень. Давайте, будь ласка, пройдемо.
Хто саме? Хто саме викрав? Хто?
Ви, я вас бачила.
Я ні, як я міг?
Больше всего вопросов было именно по вот этой ситуации, как себя вести, кому нужно обращаться, кого нужно звать, как писать, составлять рапорта. Хоть, конечно, рапорта мы составлять еще не будем, но тем не менее это для нас было интересно, содержательно.
Курсантам пояснили, як правильно поводитися у складних ситуаціях на виборчих дільницях. Вони повинні не пропустити спроб давання хабарів, фальсифікацій при підрахунках та можливих провокацій. Так, курсанти стануть незамінними помічниками правоохоронцям.
А на наших курсантів покладається надія і в першу чергу завдання щодо підтримання працівників міліції у виконанні завдань, визначених законодавством.
Хлопці й дівчата працюватимуть у містах проходження свого навчання. На майбутні вибори по всій країні планують залучити понад 9 тисяч курсантів. Віталій Бакуменко, Дмитро Шемчук, Перший національний.